Всім привіт! Сьогодні їду на день народження і беру вас з собою. Вирішила в цей день вдягнути сукню і їдемо. Їдемо по окружній дорозі далеко, десь годину, і приїжджаємо у пункт призначення Країна мрій, дитячий центр.
Їхали на день народження. Сашуня, привіт, помашеш? Привіт, привіт.
Ось моя племінниця Маша. Класна дівчина. <laughs> Так що трошечки вам покажу цей дитячий центр.
Ой, який хвостик симпатичний.
Відпочинемо, трошечки вип'ю вина, потанцюю, навіть з'їжджу в цей час, коли будуть дітки відпочивати тут, я навіть встигну поїхати на море в Чорноморку.
І котята. Все, розбуваємось і йдемо. Так красиво, так красиво.
Ці два відео я вже виклала на канал, кому цікаво, пройдіть, подивіться.
Зараз буду тут гуляти, покажу.
Ну, а зараз будемо розглядати цей дитячий центр. Цікавий центр. В мене вже діти виросли, я давненька вже не була. Мені здається, якщо я буваю раз у рік, то це саме більше. Бо все ж таки дитячі розваги вже ні. <laughs> Хочеться бути як можна подалі від них. Але цікаво понаблюдати, як дітки бавляться, які отримують подаруночки.
З подаруночками. А? Скільки всього.
Завжди цікаво понаблюдати за веселощами.
Давай, давай, давай. Нам сплюшку.
Коли є посмішки на вустах, дитячий сміх, забави.
Хто це зайчик?
Так що трошечки подивимось. Можливо, вам також захочеться сходити в такий дитячий центр, якщо у вас малюки, і
Куча всяких таких тваринок. Це капібара, це пряник.
Это из Шрека, а это Пачика.
Так.
відпочити. <laughs> Ось такий є басейн з м'якими іграшками. До речі, я замітила всі іграшки-конструктори великі, деталі, і вони всі м'які. Так що, якщо діти жбурляють один в одного, то я думаю, що не дуже травмоопасно, хоча можна впасти, звичайно, це дітвора.
Машуня, а ну, трошки покажи нам костюмчик свій.
Ось так накритий наш стіл, ми чекаємо ще деяких діток. Ну, а в цей час я пройдусь, подивлюсь, от дивіться, який величезний конструктор, з якого можна, мені здається, вистроїти справжній будиночок десь приблизно мого розміру. Оце дитяча зона для самих маленьких діточок. Вони окремо і можна так, щоб дорослі дітки їм не заважали.
Да, пам'ятаю, як я з Анастасійкою і Сашею ходила десь в такі кімнати, і так було забавно за ними спостерігати, як перший раз на качелі, перший раз на каруселі, як дитина їде в машині, і в тебе повний восторг від цієї дії, що ця крошечка біжить. Ой, як це було? Ось-ось було. А вже одному 16, а молодшому 13.
Дивіться. Бачите, дитячі всякі
Да, діточки ростуть дуже швидко.
каталки.
Ось дивіться. Хотілося мені все ж таки лягти, бо такий, я бачу, цікавий, яскравий кадр. Я не могла не сфотографуватися і не зробити декілька фотографій.
Прикольно. Відчути себе дитиною.
Я вважаю, що це прям фотозона. Ось я так бачу. <laughs> Так що є ось такі ще, бачите, пуфи, на яких можна скатитися, ну прямо відчути, що ти в Карпатах і прямо з'їжджаєш з височенної гори. <laughs> Зовсім трошки. Ось це моя донька Анастасійка. Ну і сцена, де, можливо, проходять якісь поздоровлення діточок. Ось так. Ось і час Маші. Взагалі, всі деталі, мені здається, продумані, такі цікаві, фантастичні, навіть сходи. Сходи виглядають цікаво, їх можна розглядати. Красиво, що я можу сказати. Мені подобається. Є де зупинити погляд, зупинитися, роздивитися. Можливо, діти цього не помічають. Я навіть впевнена, що дітлахи не помічають деталі, які можуть помітити дорослі. Хоча я дійсно можу помилятися. Ось дивіться. Теж така зона. Зони поділені. Людей, до речі, небагато. Такий величезний зал. І дітей дуже-дуже мало. Машунін день, тому вона розважається, Саша їй в цьому допомагає. Настрій у всіх шикарний. Так що скоро будемо їсти і насолоджуватись святом.
О, яка смакота в них вже. Вау! Яка смакота! Сашка, ти будеш їстеньки? А ну, з Кирилом, Саш. Сядь, будь ласочка, з братішкою. От так, давай. Давай, в обнімочку, де мої два хлопця? Ой, мої ви красавці. Ось така в мене порція.
Нарешті всі зібралися, святковий стол накритий. Цікава презентація, подача в машинках, сирні палички і м'ясні палички були там. Відміна була тільки у соусі, так що потрібно було придивитися, що взяти навіть м'яско. Також приїхала в машинках, мабуть, діткам цікаво. Хоча, знову, я просто впевнена, що на це звертають увагу батьки. Шашлик шикарний. <laughs> Все мені сподобалось. Поїли, попили, піца, навіть є салатні листя, вино червоне до м'яса. Ось, дивіться, хто хотів пива, хто вино. Можна було замовити каву, я потім замовлю, пару глотків вина, і можна знов продовжити роздивитися. На міні-платі, але мені в ньому було спекотно. Чомусь не включили зразу кондиціонер. Маша була просто неймовірна.
Ух ти!
Оці прыжки, гімнастичні трюки.
Опа!
Умніця.
Клас!
Ось така маска.
Клас!
Десь Маша замовляє і їх сама розмальовує, робить. Ну і я приміряла, чому ні. Мені подобається.
Нас раскрыли! Короче, у нас я обезьяна. У нас секретная миссия. Посадить может в тюрьму. Папарацци! А, папарацци!
Принесли мені каву. Тут є така записочка. Цікаво. Додавай дрібку любові всюду. Ой, дякую, ой, дякую.
Уже добить и
Моє ти сонечко. Давай. Ой, клас. Опа! Ап. Ап. Моє ти сонечко. Давай. Ой, а я не поняла, що воно видвигається. А ну дай, тримай, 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 тримай. Ап. А, класно. Ха-ха.
Дітвора захотіла в лазерні стрілялки, то ми чекаємо. Мабуть, дівчата побігали, якось кожен розбився по невеличким групкам. Поки чекали, пострибали на батутах. До речі, на жаль, дорослим не можна стрибати, я цього не знала, трошки встигла пострибати. Я пам'ятаю, що я коли з дітками ходила в такі центри, можна було дорослим стрибати, або, можливо, були інші батути, інші зали. Саме в цьому я центрі не була. Ну і роздивилася, в принципі, що тут є.
Мене пригостила. Хороша дівчинка.
Маша мене пригостила цукерочки, дуже було приємно.
Ой, хороша.
Разом діти всій компашкою чомусь не грали, все ж таки розбились по невеличким групкам і бігали самі хто де. Ось я встигла і мені зробили зауваження, що, виявляється, не можна, тому мені прийшлось спостерігати, хоча я дуже полюбляю пригати на батутах. Це класно, це така класна фізична розминка. Чому ні? В дитинстві я займалася в цирковій студії і пригала на батутах, і мені дуже-дуже подобалось. Так що я сподіваюся, що дітворі теж це принесло насолоду, це відчуття свободи, польоту. Ну і нарешті ми йдемо в зал, де можна постріляти, хоча можна сказати, що це в цей час недоречно, ну, діти є діти, їм можна все, відчути себе ким хочеш. Я зовсім трохи за ними поспостерігаю, бо я розумію, що Саша не дуже хоче, звичайно, щоб бігала за ним мама. Це вже не трьохрічна дитина, тому зовсім трошечки я поспостерігаю і буду їхати вже по своїм справам. А по яким, звісно, купатися. Так що зовсім трохи я вам покажу з цього залу.
У меня вибрирует все.
Все, я пішла.
Ах ты ж. Видишь, щечку? Почему щечку? Маша, у тебя щечки работают? Да. А у меня нет. О, Господи. Кристина говорила, что мы будем капец как
Ну, так а чого ти так? Це ж від тебе залежить.
Бабай.
Да не стреляй!
Ну тут я не знаю, куди дивитися. А сюди дивись.
Я повернулася і продовжую далі вивчати це місце. Багато є невеличких кімнат, де можна празднувати день народження, є кафе, де можна уйти від компашки, купити собі щось смачне, смачненьке. Що зробив і Саша з Кирилом, і з папою, купили по коктейлю і насолоджувались. Але виявилося, що з гори відкривається повна картина цього дитячого центру. Цікаво спостерігати згори навіть те, що я не побачила, будучи зовсім поруч. Як, наприклад, космічний корабель, коли я була поруч, я його не бачила. А коли я піднялась, то я побачила дуже багато деталей. Так що рекомендую піднятися, роздивитися, що є. Можливо, ви щось не помітили і можна ще десь побігти. Хоча, я думаю, діти побачили значно більше, ніж я. Я просто впевнена в цьому. Але я походила по кімнатам тематичним і розглянула хоча б їх. Дорослі сидять, спілкуються, відпочивають. Я чомусь не можу, мені хочеться рухатись, тому я подивлюсь за вас, а ви відпочивайте. Ну, а зараз іду дивитися саме тематичні кімнати.
Гаррі Поттер тут. Цікаво. Ось так виглядає цей зал в тематиці Гаррі Поттера. Ось такий ще зал є. Угу. Присвячені ось цій дівчинці Рапунцель.
Так, ось щенячий патруль. Так виглядає цей зал. Все в такій тематиці. Тут принцеси. З днем народження Рапунцель знову. А тут різні принцеси. Всі, які тільки можуть бути. Будиночки рожеві. Ось так виглядає. Крижане серце. Зал. Ось так виглядає. Малюночки. Тут різні поробки можна зробити ще. От, тільки коли я піднялась, я помітила ось цей корабель. Поки я тут була, я його не бачила. Тут такі шикарні заготовки вже зробили для будиночків. Клас! Оце конструктор. Вау!
Єле вмовила Сашу трошечки мені попозувати. Що він, можливо, і зробив, хоча не дуже хотів. Вечір підходить до кінця, вже потихесенько ми збираємось.
Хтось ще встигне навіть потанцювати. Я поприміряла маски.
Тетя Оля.
Лисичка, котик, різні тваринки.
Ой, а де воно ділося?
Капібара мене здивувало, що, бачите, там ще є така частинка, яка рухається.
Загубили? Загубили? Була там, була, я бачила.
Ось танцівники танцюють, насолоджуються. Чомусь мій чоловік мене не запросив.
Побігли.
Розважайся сама.
Все, діти, додому, додому, додому.
Да-да. Ну все, остання проходка. Вечір підійшов до кінця. Вже вечір. Мені здається, десь до 8 ми там були.
Це була в країні мрій дитячий такий комплекс. А поруч Таврія ще знаходиться.
І все, збираємось додому.
Ось так виглядає. Цікаво, мабуть, дітям було цікаво. Я дуже сподіваюся. Ось така в мене капібара. Сьогодні вона поїде на день народження з Аврори. 300 гривень, 299. А це сопля, виявляється. Я не зразу зрозуміла.